Ти для мене притулок, від утисків мене оберігаєш. Радісними вигуками спасіння ти мене огорнеш.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус пішов до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, Він почав навчати в синагозі, і багато з тих, хто слухав, дивувалися, кажучи, звідки у нього це, і що за мудрість дана йому, і що за чудеса творяться його руками. Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри тут з нами? І вони спокушувалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству. Тож обходив довколишні села, навчаючи.
Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні парафіяни, дорогі наші міністрант, пані органістка, велебні сестри законні, укохані Божі діти. Що потрібно було зробити і як поступати в своєму житті по відношенню до Пана Ісуса, щоб сам Господь був аж здивований? Пише сьогодні святий Марик, дивувався їхньому невірству. Часто є такі моменти в житті кожного з нас, коли ми в розмові з другими людьми або в ситуації, де потрібно щось вирішити чи потрібно пояснити, можна сказати, викладаємо свою душу, пробуємо донести щось людям, і хтось, наприклад, каже, це не так, це не то. І ми дивуємось, як це, хочемо комусь краще, хочемо, наприклад, допомогти, хочемо там когось підвести. Відомо, як хтось собі, наприклад, поофярував, що йде пішки до костьола, то це його пільгжимка. Але часом є той момент, коли, наприклад, так як один чоловік розповідав, каже, я завжди ходжу пішки до костьола, але тут їхав ксьондз, каже, підібрав мене, і я, каже, не мав як відмовити, бо знаю, що ніби краще, що хотів добре, але потім, каже, завжди мене хтось з родичів забирав, і я собі, наоборот, пішов додому в цю пільгжимку, щоб собі зарахувати свою інтенцію. І часом є така не раз людська впертість через це, що хтось не знає, або через це, що просто знаючи не хоче прийняти такої правди. І тут, коли беремо під увагу євреїв, які знали насправді дуже добре Писання, які розуміли всі пророцтва, що дотичило Ісуса Христа, але вони не хотіли це прийняти, що Він може бути спосеред них. Кожен міг бути Месією, тільки не їхній родич, чи односельчанин, чи хтось знайомий.
І не раз так сьогодні буває, що нам легше когось прийняти чужого, що хтось є там директором, чи там президентом, депутатом, ксьондзом, біскупом, сестрою монахинею. Але якось трудніше приймається, коли це хтось, наприклад, свій, чи з родини, чи, наприклад, там, чи з парафії. Відомо, що коли ми це все усвідомимо собі, то навіть ми задоволені з цього. Хтось каже, а в нашій парафії є дуже добрий лікар, а з нашої парафії вчителька стала там директором школи, а з нашої парафії міністрант вивчився на священника, а з нашого дому там чи парафії дитина пішла в монастир, стала сестрою монахинею, і потім це вже якось так якби втрамбовується в житті, так треба сказати. Але відразу це є якийсь такий шок і незрозуміння, навіть часом несприйняття. Навіть часом несприйняття. І сьогодні Ісус є в такій ситуації. Приходить, а його не приймають. І цікава річ, коли ми читаємо, що Пан Ісус не міг зробити жодного чуда, і далі святий Марик пояснює, євангелист, але там декількох хворих оздоровив, недужих. Це ж теж чудо. Але йдеться про щось друге. Чудо Боже, воно повинно доторкнутися усіх, хто це бачить, хто є присутній, і навіть тих, хто чує потім про це, кому розповідають. Наприклад, скажімо, ми, коли усвідомлюємо собі, що ми є християни, що ми є люди віруючі, є католицьким костьолом, але ж ми не є євреями, Ісус не жив серед нас тут, наприклад, в Городку чи в Україні. Але, власне, через те, що ми почули, що нам передали цю віру, що ми прийняли цю правду віри, ми є сьогодні Ісусовою родиною. І ці люди, які були дуже близькі для Пана Ісуса, одночасно стали такими далекими, не могли прийняти цієї правди, відкинули взагалі можливість, що це так може бути. І чудо воно, наприклад, для нас, чудо спасіння – це є те, що ми прийняли Євангелію. Понад 2000 років пройшло, коли Пан Ісус навчав на землі, а ми сьогодні це приймаємо і віримо. І це є чудо, яке понад багато століть не пропало. І ми сьогодні можемо сказати, що є спасенними.
Бо коли приймаємо Господа Бога, коли приймаємо Його Євангелію, коли приймаємо ці таїнства, сакраменти, які Костюл дає, ми є спасенними. Вже сьогодні тут є небо. А в той момент, коли Ісус навчав посеред своїх, ці люди не прийняли чуда. І тому Марек записує, не міг зробити чуда, бо чудо мало бути для всіх одночасно і мало бути таке дієве, реальне. Але були люди, які прийняли цю правду. І написано, що декількох хворих, недужих Ісус оздоровив. Вони могли прийняти цю правду про Бога, що Господь є Месія, що Пан Ісус є посланий від Бога, і це Син Божий. І тому теж дуже часто, може на превеликий жаль, але дуже часто з багатьох людей дуже мало приймають цю правду про спасіння. Тому Пан Єсус, коли посилає учнів, каже: проповідуйте всім, всім народам і всьому створінню, бо може хоч хтось прийме цю ласку спасіння. І тому кожен з нас, коли приймає цю правду, правду Євангелії, правду про те, що Пан Ісус є Божим Сином, є Месією, то ми даємо можливість десь іншим людям вже від нас почути про цю Божу новину, почути про те, що Бог є посеред нас. І через наше посередництво Бог може спасти інших людей. Тому сьогодні, не маючи жодних сумнівів, стараємося прийняти Пана Ісуса як Божого Сина, як Месію, і дати можливість, щоб це чудо, чудо зцілення, чудо сотворіння нової людини, чудо спасіння могло доторкнутися і наших сердець, і наших ближніх. Амен. Христос народився.